Привіт, мої любі! У п'ятницю вирішила ще й розклад на кохання зробити для вас. Помимо того, що це жіночий день, це ще і для розкладів на кохання, на почуття. Заодно цим розкладом можемо притягнути, хто хоче і нове кохання, і покращити стан у стосунках уже існуючих. Так? От, і взагалі, останнім часом і відливочки також е, цікаві дають результати з приводу прогнозів. Напишіть в коментарях, кому більш подобаються відливочки, кому більше розклади на Таро, на Ленорман. І так, давайте таке питання задамо. А, чи йде у ваше життя нове кохання? А, чи, да, давайте, наприклад, таке питання, чи йде у ваше життя нове кохання? Дивіться, якщо це не резонує в вашому випадку, давайте, чи йде нове кохання. Давайте друге запитання, чи, можливо, хтось із минулого ваше життя стукає, буде повертатись, да? Друге таке запитання. Далі. Що взагалі найближчим часом у вас в сфері стосунків буде? Тепер давайте пере... перевертати будемо карти. Ну, звичайно ж, у вас і нове йде медвідь, да? Ведмідь, точніше, <laughs> українською мовою, ведмідь. А, причому не просто чоловіка, такий чолов'яга, я б сказала, такий ведмідь, це який він сильний, мужній, відповідальний. От, всі ці риси, які притаманні, да, ведмідю, такий, можливо, навіть дещо хижий, одичавший, да, здичавілий, чи як сказати українською. А, ну, такий лісовий звір. А ну, давайте подивимось з приводу нього, що, що це за людина ще, як би його карти охарактеризували. Ну, дивіться, він звідкись буде їхати, він не поруч десь, а де-то, або зараз в дорозі, вже він до вас. Так, ви можете бути знайомі вже дуже давно, і ви по судьбі однозначно. І це, я б сказала, ваша доля така. Доля така. Можливо, навіть, да, ми задали питання, чи йде новий, можливо, по новому шляху хтось, кого ви вже знаєте. А тоді давайте перевернемо це. Так, дивіться, дивіться, як повторюється карта лілії. Карта лілії в, в новому амплуа, так? Дивіться, вони дублюються просто. Тобто підтверджується, що точно це, скоріш за все, не нове, а те, що у вас було. Тільки вже буде, ви подивитесь на ці стосунки з другого ракурсу. Подивіться, ці лілії прямі, да, білі, чисті, наче щось по-новому, а ці такого червоного кольору, тут, наче в минулому пристрасть була, а тут більш чисті такі, можливо, навіть кому-то, хто-то хоче запропонувати щось, які-то чисті стосунки, да? І давайте, що ми запитували ще, ще що найближчим часом тут карта лисиця, так, чиїсь хитрості, можливо, які-то шляхи такі запутані, хтось а, плутає свої сліди дорожки. Ну, хто? Звичайно, що чоловік. Ось він собственною персоною. Чоловік такий вже, можливо, старше вас, а можливо, він так виглядає вже з досвідом, можливо, з сідіною, так? Але звикши брати вежі, так скажімо, да? Дивіться, він уже досяг чогось в цьому житті. Отакий от чоловік іде в ваше життя. Давайте запитаємо ще таке у карт. Що він стосовно вас, цей чоловік, якщо ви його вже знаєте, на сьогодні думає про вас? Що цей чоловік хотів би у вашому відношенні? Так? І що він буде робити? Так, перевертаємо, поки що зберігаємо інтригу. Так, тут видно. Угу.
Що він відчуває? Він відчуває, що ви його сім'я, що він, хто ще не в сім'ї, да, не створив, що він хотів би з вами сім'ю. Навіть ось сім, да? Дивіться, і він знову дороги, він готовий приїхати заради цього, так? І що? І знову лілії, дивіться, бо ним керує прямо пристрасть до вас. Ну, давайте тоді надії, дії, які. Він уже їде, чи це він тільки в мріях? Давайте його дії. Давайте на періоди подивимось. На найближчі два тижні його дії і на найближчий місяць. Причому, дивіться, актуально буде з моменту, як ви включили це відео. На найближчі два тижні він чогось досягає, досягнув, він не просто так, він з якими-то ресурсами. І тут він на протязі місяця вже який-то урожай пожав, але ці карти більш такі на місці, а тут пристрасть наростає, так скажімо, на протязі місяця і ітог на протязі місяця. Давайте дивитися, якорь. Щось він трохи, наче в стабільності, а в стосунку вас, що буде він рухатися? Що ви по судьбі, це видно. Так, він все обдумає. Можливо, він планує зустріч вечі... у вечірній час, так? Ого, він може затягнути, що коли буде холодно, можливо, навіть коли випаде сніг, отак він може з'явитися. Цифра сім іде, але спочатку він може написати листа. сьомого десятого може проігратися. сьомого числа він може написати, зустріч може. Навіть, увага, можу сказати, зустріч може восьмого. Да? Буде, розмови будуть про сім'ю, можливо, про його і про майбутнє, звичайно ж. Про майбутнє. Так, ось він. Ось він вже всадниця. Він би, можливо, буде обговорювати можливість, щоб і ви приїхали до нього. Отакі у нас, получаються, карти показують такі події. Дивіться, яке гарне карта. Сонце показує, кольцо, якісь домовленості, можливо, кому-то подарунок буде такий, каблучка, можливо, комусь навіть обручка, так? Давайте ось ці три карти, як оберіжок, да, викладемо. Дивіться, аїсти – це символ сім'ї, сонце, можливо, навіть отак. Так, так от. Так, пірамідка. Що ще? Ось серце ж у нас випадало, так? Отакий оберіжок. Чомусь мені подобається чотири карти для оберіжка викладати. І хай буде це оберіжком. Можете навіть збільшити і на заставку в телефоні таку поставити, щоб притягнути такі щасливі події. Пишіть в коментарях, як у вас відігрується цей розклад. І пишіть, коментуйте, ставте лайки або <laughs> дізлайки. Переходьте також на інші мої відео на каналі. І я вас люблю, ваша Елеонора. Пока.